П'ятого грудня у квартирі на проспекті Миру у Житомирі вибухнув балон туристичного газового пальника.
На тринадцятому поверсі чотирнадцятиповерхового житлового будинку в квартирі стався вибух балону орієнтовно об'ємом нуль цілих п'ять десятих літра, без подальшого розповсюдження вогню. В результаті вибуху зруйновано віконну раму на кухні.
Добрий день. Журналісти, ось робимо Ой, ні. Що така подія сталася.
тридцятидворічна жінка, яка постраждала від вибуху, отримала неглибокі опіки обличчя і рук.
Була надана їй медична допомога, знеболюючі препарати, перев'язка, і хвора відмовилась від госпіталізації і була виписана для подальшої амбулаторної допомоги за місцем проживання.
Найчастіше туристичні газові пальники вибухають через те, що вони є неякісними або люди порушують правила користування ними.
Треба читати інструкції, як я вже сказав, і е, використовувати пальник і газовий балон або в добре вентильованому приміщенні, в якому ми зараз знаходимося, або на дворі, тому що ці речі передбачені в першу чергу для використання просто неба. Мої версії, їх є дві, тобто це або була, був неякісний газ, балон, тобто, можливо, десь пожмаканий, деформований, тобто це теж може бути причиною, або ж був неякісний безпосередньо пальник.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.